Всім доброго дня! У нас нове надходження. Хочу вашій увазі продемонструвати Шкоду Кодіак 2019 року випуску з 2-літровим дизельним двигуном та автоматичною коробкою передач DQ381 вже. По авто у нас імпортовано в 2023 році в кінці з Нідерландів. Автомобіль приїхав з пробігом 205 тисяч кілометрів. Жодна деталь по автомобілю не фарбована. Все повністю перевірено товщиноміром. По автомобілю при приїзді сюди було замінено всі розхідники повністю від А до Я, включаючи ГРМ, помпу, термостати, тормозні диски, колодки. Все повністю було замінено, не залишали жодних деталей, які не замінювали. Повністю все замінено, тому що власник брав його для себе. Автомобіль у нас користування був 2 роки власника. По кузову жодна деталь не фарбована, на ось таких гарних 19 колесах. Присутня в нас нова зимова резина. По авто він дуже крутезній комплектації в нас. У нас 7 місць. У нас максимальна оптика передня, передні парктроніки, автоматичне саме паркування. У нас дістронік, камери 360, бачення дорожніх знаків, всі вікна рідні, включаючи з лобовим. Автомобіль повністю пройшов всю підготовку, включаючи полірування, хімчистку. Гарні 19 колеса, безключовий доступ, мертві зони. Ось такий крутезний у нас салон в коричневому виконанні з амбієнта підсвіткою, гарне дерево, музика Кентон максимальна, 4 склопідйомники, підігрів та складання дзеркал, оригінальні коврики, пам'ять та електрика сидінь. Сидіння не перешивалося, не реставрувалося, абсолютно нічого не робилося. Все в оригіналі. Кермо теж в дуже хорошому стані. 238 тисяч пробігу, 515 кілометрів. Датчики дощу, світла, противотуманні ліхтарі, двохзонний клімат-контроль, максимальна магнітола, бездротова зарядка для телефону, CarPlay, Android Auto, все підтримується. У нас ось таке дерево гарне. В дуже хорошому стані салон, електрокришка багажника. У нас присутній зонтик, парасоля. Ось, в двох дверках. Нічого ніхто не забирав. Ззаді в нас ідеальний стан заднього ряду.
У нас клімат-контроль для задніх пасажирів. Весь ковролін, все в оригіналі. Поліки теж. Стеля чиста, не грязна. У нас є ось такі підпирачки дверей, щоб не вдарити, закриваються. Так. Багажник у нас електро. У нас 7 місць. Задній ряд взагалі ніколи тут не відкривався. Видно по ньому. Пластмаса в хорошому стані всюди. Все закривається, все робить. Тут шкребок для снігу є, AdBlue, сажевий, ЄГР, все повністю на місці. Автомобіль весь в стокові, ніхто ніде не чіпував його, ніхто нічого ніде не робив. Ось в такому стані. Цей ряд у нас регулюється. Також у нас може регулюватися і задній, третій ряд. В такому, бачите, стані він. По двигуну, по підвісці, по коробці жодних зауважень немає. Ось в такому гарному стані. Навігація, українська мова, все повністю прошито. Багатофункціональний у нас салон, багато є в нього куди положити. Машина велика, гарна. Хороший розхід палива на 100 км, якщо ви будете їхати в міському режимі, буде споживати 7 літрів. 7 літрів дизеля. Регенерації у нас проходять вчасно. У нас мертві зони, як я казав, контроль полоси є. Жодних помилок по авто немає. Навігація включена. Android Auto, CarPlay, все повністю у нас присутнє. Заводиться у нас автомобіль з кнопки. Камери 360, можете вибрати собі любу камеру, яка є. Бокова, передня, задня. Ось так. Нічого у нас перешитого і реставрованого, ще раз хочу нагадати, немає. Автомобіль їде гарно, жодних зауважень, жодного немає ні по підвісці, ні по салону, нічого не гримить, не скрипить по авто. Ось такий у нас Кодіак залітає в продажу. Тому кого цікавить, звертайтеся. Ми з радістю його вам продамо. Також можемо продати його як за готівку, поміняти на ваш автомобіль. У нас діє система Trade-in. Також у нас парктроніки, все повністю працює.
Все ставиться на ручник. Стоянкове гальмо. У нас працює, я кажу ще раз, система Trade-in. У нас йде лізинг, кредит по авто. Тому кого цікавить, як і лізинг, як і кредит, ми надаємо. Ціна вказана є в нас в авторія. Тому кого цікавить такий Кодіак, звертайтеся. Також можемо його привезти вам додому, під дім. У нас є доставка під дім по цілій Україні і за її межами також. Тому кого цікавить такий Кодіак, звертайтеся, він у нас в продажі. Всім гарного дня і вдалих покупок та продажів.